Тільки приїхавши в Геттінген, розумію, що це, напевно, велосипедна столиця Німеччини. А велосипедів тут багато ще й тому, що тут навчається біля 30 тисяч студентів. Я знаю, що тут викладали брати Грім, в цьому місті вчилися Генріх Гейне, Бісмарк та і другі видатні люди, як старих часів, так і сучасності. В цьому місті збереглось багато старовинної архітектури, деякі споруди беруть свій відлік ще з 13 століття. І тому я вирішив обов'язково заїхати в це місто. До старого міста тут потрапити просто з вокзалу, треба йти прямо вперед. А якщо ви побачили вже центуристів перед собою, то це значить, ви вже на площі Дер Набель. Це якось переводиться як пупок. І це є така центральна річ в цьому місті. А якщо трішки в сторону ви відведете погляд, то побачите будівлю, на даху якої стоїть двохметровий рицар. Це тут колись був готель «Національний» і ресторан «Цум Ріттер». На пагорбі внутрішнього міста Албанії ми випадково натрапили на найважливішу церкву, церкву Святого Якоба. Хоча тут знаходяться ще три інші церкви. Зразу кидаються в очі цікавий розпис, який був оновлений в 1999 році, і кажуть, що характерні геометричні форми на колонах повністю реконструйовані на основі кольорових знахідок 1470-80-х років. Зараз це евангелічно-лютеранська парафіяльна церква Святого Якоба, яка була збудована між 1361 і 1433 роками. Покровителем церкви, звичайно, є Яків Старший. За своєю 72-метровою висотою ця церковна вежа є найвищою будівлею старого міста. Готичний крилатий вівтар 1402 року, який розташований у хорі церкви, має надрегіональне значення. Орган церкви сучасний та має 67 регістрів, а також 4806 труб.
На 72-метровій вежі церкви знаходиться чотиризголосий дзвін, датований 1968 роком, хоча й доповнений старими дзвонами 16-17 століття. Найважливішим скарбом в інтер'єрі церкви є готичний крилатий вівтар, виготовлений, як я казав, в 1402 році невідомими майстрами. На його повсякденній стороні зображені 8 сцен з легенди про святого Якова Старшого, покровителя цієї церкви. Серед інших меблів барокова хрестильна купіль та неоготична кафедра, яку було додано до церкви приблизно в 1900 році. Прогулюючись старим містом, ти відчуваєш дух минулого, де кожний будинок має свою унікальну історію і, звичайно ж, таємниці. Ось, наприклад, попереду вже ми бачимо такий собі будинок Юрки Шенке. Був збудований в 1446 році. Звичайно, і реконструювався в різні часи, особливо 1547-1549 роки, коли з'явився тут такий величний кутовий еркер. Цю пору будинок належав раднику і меру міста, який і прикрасив його багатою різьбою, а також увінчав і себе, і свою дружину на кутовому стовпі. Але також ви тут знайдете і знаки зодіаку, і яскраві біблійські історії. Тут є також Адам і Єва, чи Самсон і Даліла. Цей будинок, безумовно, один із найбільш фотографованих будинків у Геттінгені. Майже жодна з екскурсій не минає згадкою про цей чудовий фахверковий будинок. А це вже Рацкеллер, один із найстаріших студентських пабів міста, який був побудований ще в 1530 році. Художні виставки відбуваються в Ліхтенбергхаузі, в якому багато років прожив фізик Георг Крістоф Ліхтенберг. Будинок, побудований Юргеном Ховетом в 1549 році, сьогодні всі знають як будинок Шрёдера, а тому, що в 1884 році він купив цей будинок і зняв з його штукатурку, і всі побачили його красу. А зараз ми підходимо до старої ратуші міста, яка була збудована ще в 13 столітті.
Декілька разів перебудовувалась наступні століття. Це було місце засідань ради та адміністрації міста Геттінген, а також місце знаходження ще й купечеської такої гільдії. На першому поверсі вівся бізнес торгівлі тканинами, які експортувались до інших міст Європи. Ви бачите, як перед ратушею дуже багато столиків. А це із-за того, що всі підвали, де колись була тюрма, тепер обладнані під заклади харчування. До старої ратуші ми ще повернемось, а зараз поруч з нами знаходиться символ міста. І це є невеликий фонтан із фігурою дівчини з гусаками, який був тут збудований в 1901 році. Дівчина в народному костюмі, що несе двох гусей, стоїть під ажурним таким навісом. Треба сказати, гусячий пиріг став традиційним серед студентів Геттінгенського університету, тому її так любили цілувати студенти. Але давайте зайдемо до одної з зали ратуші. Ми зразу тут побачимо на стінах, перш за все, це герби міст Ганзейського Союзу. Ось під стелею вони і різні теми. Тут є теми: судова сцена з відповідачем, сплата податку скарбником та платником податків, з воїном з надписом «Тільки вперед», або мандрівником з надписом «Де мені добре, там моя і батьківщина». Є фрізи на тему і студентства, і просто алегоричні фігури, або різноробочий з банером «Нехай Бог благословить почесне ремесло». Два геральдичні льви на вході в цю залу служили колись такою вінчальною колоною Ронентоф, а потім ще стали героями казки. А це пам'ятник Лихтенбергу, фізику-експериментатору, математику, астроному, сатирику. Його будинок я вже вам показував. Він жив з 1742 по 1799 рік. Хотілося б ще подивитися і башню Бісмарка, яка збудована в 1898 році, чи колишню студентську в'язницю, пройтися, досліджуючи сонячну систему. До речі, так можна дійти якраз до вежі Бісмарка, чи навідатись до студентського житла Бісмарка, чи подивитися вбиральню слона, де зараз можна зробити м'ясо барбекю, чи німецький театр, практично копію придворного театру великого герцога в Олденбурзі. Цікаво було б узнати і Тайни церкви Святої Марії. Але я розумію, що все про любе старовинне місто світу можна узнати не за часи, а за роки. Тому я і вирішаю до наступної цілі – місто Кассель. І так ми поїхали в місто Кассель. Я вже це відео знімаю з номера, де ми заселилися. І перед нами ви бачите якраз твір мистецтва «Людина, що йде в небо». Якраз у нас перед вікнами. Але треба сказати, що заселитися – це був ще той квест. Електронну реєстрацію ми робили вже не один раз, але тут почалося ще з самого початку пошуку входу в готель. Центральний вхід був закритий. Я вам скажу так, що в цьому приміщенні знаходиться, напевно, біля сотні різних офісів. І треба було знайти наш номер за спеціальними кодами. Ну, скажу так, і номер, і етаж, треба було все якось вираховувати. Я, наприклад, вирахував тільки в ліфту по написам, де що знаходиться. Номерів як таких теж не було, а просто кожна кімната мала свою назву. Ну, квест. Як знайти собі кімнату? Але, слава Богу, ми заселилися, встигли це зробити ще до ночі. Тільки заселились і зразу ми пішли познайомитись з вечірнім містом. Головна ціль у нас – це побувати в гірському парку Касселя, подивитися палац Вільгельм Хохе і бронзову статую Геркулеса, що практично цей монумент є символом міста. Що стосується самого міста, літочислення ведеться з 913 року, коли в королівських грамотах вперше було згадано це місто, яке тоді називалося Хаселла. По-справжньому прославили місто на весь світ це брати Грімм. Кассель та його околиці стали саме тією скарбниці, з якою з'явилися знамениті казки. Нині у місті в барочному замку Бельв'ю відкрито музей братів Грімм, найцінніший екземпляр якого – робочий екземпляр дитячих та сімейних казок, що вийшли в 1812-14 роках, з власноручними позначками братів. Кассель сильно пострадав під час Другої світової війни. Тільки за одну ніч з 22 на 23 жовтня 43 року Під час британського бомбардування було зруйновано практично 90% міста, та тоді загинуло біля 10 тисяч людей. Це була така розплата за підтримку фашизму. Більшість історичних споруд канули в лету, як кажуть. Їх таки не відновили. Центр міста відбудовано вже в сучасному стилі. До речі, в повоєнні роки розглядалася можливість зробити Кассель столицею Західної Німеччини, а потім все-таки вийшли на другу столицю, місто Бонн, від якого недалеко жив Конрад Аденауер, перший федеральний канцлер ФРН. Але Кассель все-таки був столицею держави, імперського князівства. І, хоча ця держава була не така вже велика, і було це ще в 16 столітті. У буквальному значенні над містом у гірському парку Касселя височить палац Вільгельм-Хохе. Нині в його залах розташовані музейні експозиції. Це і античні колекції, і роботи легендарних майстрів Рембрандта, Рубенса та Дюрера. З вересня 1870 по березень 1871 тут знаходився в ув'язненні Наполеон III після того, як був взятий в полон в ході прусько-французької війни. Потім палац був притулком і для імператора Вільгельма II. Історія парку в Касселі сягає ще початку 18 століття, коли було збудовано 250-метровий водний канал, що завершується пірамідою із статуєю Геракла. Лише через 50 років розпочалось будівництво палацу, хоча на цьому місці був мисливський будинок, який колись зайняв місце старого монастиря. Каскад фонтанів та водопадів побудований майже 300 років тому. Він і є унікальним твором садово-паркового мистецтва, технічна основа якого складається з хитроумної системи резервуарів, ставків та каналів без застосування яких-либо насосів, будь-яких насосів. Свій шлях водяний потік починає на вершині 500-метрової гори біля монумента Геракла, Геркулеса. Звідси вода приблизно за годину спускається до підніжжя, де розташований палац Вільгельм Хохе. Перед ним знаходиться головний фонтан, штучний гайзер, що вивергає приблизно 52-метровий стовп води.
Вся територія парку займає приблизно 350 футбольних полів. Гуляючи парком, постійно відкриваю для себе нові ракурси, нові куточки. Поки ми не побачили ще Геркулеса зблизька, але по дорозі ми побачили дуже багато різних міфічних мотивів. Наприклад, Еріда як жіноча алегорія заздрості, чи Хронос як символ часу та смерті. А ось зараз ми підійшли до грота Плутона, що розташований на головній лінії парку Бергпарк Кассель Вільгельмсхоє. Він був збудований між 1760 і 1785 роками. Він має висоту 9 метрів і довжину до 100 метрів. Ці фігури на правій і лівій стороні походять із замку Вільгельмсталь. А сам грот мав колись вікна, вітражі такі, а всередині були міфічні сцени жаху та підземельного світу, які були зроблені з гіпсу. Тож будівля вже не в своєму первісному стані. Але я думаю, що це місце обов'язково для відвідування. А якщо пройти трішки ліворуч від гроту, можна попасти на такий собі чортовий міст. Ось ви бачите, він позаду мене там. Під ним тече річка, яка впадає в пекельний ставок. Назви якісь моторошні, але все це пов'язано з гротом Плутона, який ми тільки що бачили. Згідно з легендою, в тому гроті перебував Плутон, римський бог підземного світу. Перила, до речі, мосту були виготовлені в 1826 році компанією Хеншель, яка прославилась на весь світ своїми локомотивами. А ми просто насолоджуємося цими видами парку і міста. І ось ми нарешті підійшли до гроту Нептуна. А це озеро, це і є кінцевий шлях 250-метрової кам'яної структури, яка утворює гігантські сходи води. Перші каскади запрацювали 3 червня 1714 року. На сьогоднішній день вони працюють у літній сезон з травня по жовтень, щосереди та неділі у другій половині дня. Крім того, кожної суботи в червні, липні та серпні та вересні включають каскади ще і в вечірній час. Більш того, з різнокольоровими вогнями, що висвічують воду, фонтан та різні пам'ятки. Щоб ви розуміли об'єми, хочу сказати, що для включення каскадів використовується близько 350 літрів води.
Вся система заснована на природному тиску з резервуарів та підземних труб. Замки, які відкриваються і зараз вручну. Система функціонує таким чином вже понад 300 років. Наверх до Геркулеса ми не піднімались, так як хотіли ще зайти до замку Левенбург. Це неоготичний замок, закладений у 1793 році в цьому гірському парку. Я думаю, що знайти в світі другий подібний парк просто неможливо. Але ми вже підходимо до замку Левенбург, і хочу сказати, що він будувався уже декілька століть після того, як класичні рицарські замки перестали зводитись на німецькій землі. Це просто імітація справжньої фортеці з високими вежами, зубчатими стінами і з збереженням основних правил при зведенні подібних комплексів. Спочатку його планували побудувати тільки як напівзруйновану вежу з невеликим флігелем, однако потім плани всі помінялися. В результаті Левенбург став повноцінним замком, який включав зовнішні стіни з вежами, внутрішній двір, каплицю та кілька житлових будівель. Курфюрст Вільгельм І перетворив замок на свою резиденцію. Він полюбив проводити тут час у компанії за своєю коханою. Згідно з заповітом Вільгельма І, після його смерті в 1721 році його поховали у крипті під замковою каплицею. В даний час тут розташована експозиція старовинної зброї. У колекції арсеналу зберігається велика кількість рицарської зброї та латних обладунків 16-17 століть. У замковій каплиці зібрано багато предметів із середньовічних церков північного Гессена. Крім того, тут можна оглянути склеп з саркофагом курфюрста. В цьому замку неодноразово знімали різні фільми. Можна тільки згадати, як в 1922 році зняли тут фільм «Такі чоловіки», де знімалася вперше Марлен Дітріх. Або вже сучасний фільм — це «Готель Гранд Будапешт». Там також засвітився цей замок. На цьому все. До зустрічі!